Доброго ранку, любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з художньо-продуктивної діяльності, а саме малювання. А малювати ми з вами будемо хліб. Привітання! Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Малята, а зараз я хочу загадати вам загадку. Народився із землі, зарум'янився на вогні і з'явився на столі до борщу й тобі й мені. Ви здогадались, малята, що це? Так, це хліб. Хліб – це найголовніша їжа на нашому столі. Його печуть у пекарні з борошна, води, дріжджів і солі. Він буває різний – білий, чорний, круглий, довгий, маленькі булочки чи бублики. Коли хліб щойно з печі, він теплий, пахучий, з рум'яною скоринкою. Хліб дуже корисний, бо дає людині силу і здоров'я. Недаремно люди кажуть, хліб усьому голова. Ми повинні берегти хліб, не кидати його і завжди дякувати людям, які його вирощують і випікають. Який же шлях хліба від лану до столу? Спочатку хліб народжується в полі. Навесні люди сіють зернятка пшениці, сонце гріє, дощик поливає і виростають високі золотисті колоски. Коли вони вже достигають, приходять комбайни і збирають урожай. Зерно везуть на млин, де його перемелюють на борошно. А вже з борошна у пекарні пекарі замішують тісто, випікають пухкі буханці, батони, булочки. Потім свіжий і запашний хліб привозять у магазин, а звідти він потрапляє до наших домівок на наш стіл. Ось такий довгий шлях проходить хліб від маленького зернятка на полі до кожного з нас. Пропоную нам, малята, сьогодні намалювати ось такий хліб на рушнику. Погляньте, якої форми цей хліб? Так, правильно, овальної. Давайте намалюємо такий хліб, але спочатку підготуємо наші ручки до роботи і зробимо пальчикову гімнастику.
Печем, печем хлібчик, діткам на обідчик. Найбільшому тісто місити, а тобі води носити, а тобі в печі палити, а тобі дрова рубати, а малому замітати. Тільки хліба напікли, танцювати почали. Що ж, наші ручки готові до роботи.
Ось такий в нас вийшов хліб.
Ну що ж, малята, я буду чекати на ваші роботи. Я дякую вам за заняття, бажаю гарного дня і до побачення, до нових зустрічей!